Навіть не думай, Марія, їм щось давати. Донька до нас приїжджає лише тоді, коли їй гроші потрібні, заявив мені мій чоловік. Я розумію, що в якійсь мірі він має рацію, але ж мова йде про нашу дитину, ну як їй не допомогти, коли маєш таку можливість? Родом ми з невеличкого села, з чоловіком ми ніколи не жили багато, працювали все життя. Я в місцевій школі прибиральницею, а чоловік в селі був трактористом. Його професія дуже затребувана, тож основну частину заробітків додому приносив чоловік. Крім того, у нас є великий город, завжди вдома ми тримали господарку, кури, гуси, корова, свині, навіть кролики були. Зрозуміло, що працювали ми з чоловіком від зорі до зорі, не покладаючи рук. Бувало, прийдеш з роботи і не про відпочинок думаєш, а берешся за роботу по господарству. Так за день наробишся, що до ночі ні ніг, ні рук не відчуваєш. Зате в домі завжди було і м'ясо, і молоко, і яйця, і фрукти, овочі. У нас же двоє діточок росло, син і донька, ми ж для них старалися. Але діти виросли, як поїхали в місто на навчання, там так і залишилися. Тепер ми з чоловіком працювали, щоб щотижня передати кожному сумку з продуктами, бо в місті все ой як дорого. Потім син одружився, а донька вийшла заміж. Ми продовжували їх виручати продуктами, поки донька в декретній відпустці була, а зять один працював. Коли мені було 55 років, я вирішила, що поїду на заробітки, щоб трохи підзаробити нам на старість. Тоді всі жінки з нашого села подались в Італію. Яку мама не покликала, я теж поїхала. Ми з чоловіком порадилися, що нам ремонт треба робити, а грошей звідки взяти? Дітей же ж не будемо просити. Я пробула в Італії 3 роки, заробила необхідну суму і повернулась. Весь цей час чоловік сам справлявся з господарством, йому теж було нелегко. Тільки ми вирішили братися за ремонт, як приїхала донька. Це були вихідні, і ми з чоловіком збиралися складати сіно. Донька напередодні мені зателефонувала, сказала, що вони з сім'єю приїдуть до нас. Я здивувалась, бо до цього вони до нас не часто приїжджали. Але подумала, може, допоможуть нам з сіном. Проте донька приїхала з іншої причини. Вона добре знала, що у мене є певна сума, зароблена в Італії, яка призначалась на ремонт будинку. Донька почала скаржитися, що її звільнили з роботи, а на зарплату чоловіка вони не виживають. Ми з чоловіком порадились тоді і дали їм трохи грошей. Шкода, рідна дитина, як не даш. Донька щиро зраділа, подякувала, забрала гроші і поїхали. З сіном вони нам так і не допомогли. Сказали, що поспішають, але наступного разу точно допоможуть. А ми ледве встигли все до дощу скласти. Через 2 тижні донька знову до нас приїхала. На цей раз вона вже просила більшу суму. Сказала, що їм підвернувся чудовий варіант з квартирою і що я маю їм допомогти. Я сказала, що маю порадитись з батьком, адже якщо я зараз віддам їй ці гроші, то ми залишимося без ремонту. Чоловік вирішив, що допомагати доньці ми не будемо. Ми теж варті того, щоб пожити добре, хоч на старості. Чоловік вважає, що нас діти не цінують. Приїжджають, коли їм тільки гроші потрібні, а коли на допомогу їх покличеш, відразу відмовки знаходять якісь. А я не знаю, як мені поступити. Мені ж доньку шкода, хочеться їй допомогти. Але я розумію, що в такому випадку я сама залишусь без нічого. А як би ви вчинили на моєму місці? Віддали б усі гроші доньці чи залишили б собі на ремонт?